Приємна подія. Ну, чому вона знакова? Бо вона символізує безперервність поколінь, тобто покоління, які в минулому столітті і в цьому столітті, а ворог, ворог у нас один.
В сьогоднішніх та завтрашніх перемогах є великий ваш внесок, бо ви гідно передали наступним поколінням меч та приклад поколінь, які боролись за вільну та соборну Україну. За успішне виконання важливих завдань щодо організації, ведення, підготовки та підтримання руху опору наказом від двадцять шостого червня двадцять п'ятого року нагороджується почесним знаком командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України Гевчук Йосип Миколайович.
Слава Україні! Йосипу Миколайовичу.
Невзгоди. Були неприємні, були приємні, але ж я все це переносив дуже спокійно, і я вірив в те, що Україна буде, Україна повстане і звільниться від московських катів. Було все. І квартиру вскривали мою для обыска. Так вони, вроді би, обиск не хотіли робити відкритою, так вони підослали бандюганів, щоб ті вскрили двері, а вони перерили все. У мене бібліотека. І кожну книжку перевернули. От, шукали, що, я не знаю, що вони шукали. Все перерили в хаті, отак ото перерили. Не допомогло це. Визвали мене в ка ге бе і кажуть, ви замішані у бандитизмі, нам треба відпечатка пальців. Я говорю, беріть відпечатку, що діло? Взяли з мене відпечатки пальців. Казали мені, що якщо ти не будеш працювати на нас, то ми тебе опозоримо на, на всю Україну. Я говорю, ніякого позору я не боюсь. І працювати я на вас теж не буду. Ніяк. Я українець. Ви знаєте, я вспомнив, коли я звільнявся, і треба було оформити вже документи, що я на волі. Я зайшов в штаб політотдела, щоб оформити документи. А там сидить опер, ну, кум ми його називали в лагері. Тому що він до кожного прислухався, кожного хотів перевиховати, але перевиховати нас було неможливо. Але він думав, що він перевиховує. І каже, ну що, изменник Родины, посмотри, Какая хорошая советская власть. Она простила тебе все. Ты сейчас должен быть русским человеком и верить в Россию. А я говорю йому, а можна мені вам задати питання? Можна. Я говорю, ви скажіть, ви де родились? А він каже, в Подмосков'ї. Ви любите свою країну? Він, я його питаю. Звісно, люблю, він каже. І я говорю, а я родився на Україні, на своїй рідній землі, піді мною була українська земля. Я по ній ходив, я бігав по ній. Я любив українські сади, я все любив Україну, я українець. Я маю право любити свою Україну, тому що я українець. А ви росіянин. Чого ви прийшли до нас на Україну, видірнули мене, посадили, дали двадцять п'ять років. Я ні в чому не винуват. Ви мене називаєте зрадником, я ніколи не був зрадником. Я завжди любив свою націю, любив свій народ, любив все своє українське, і ви мене за це посадили, дали мені двадцять п'ять років. Це я говорю, ніяк. А він каже мені, напослід каже, ви знаєте, для таких, як ви, у нас двері, ми не закриваємо двері. Ми вас ще запросимо сюди. І на цьому наша розмова закінчилася, я оформив документи і пішов, значить, влаштовувати своє життя. Оце таке. Я вічно, вічно боровся все своє життя. Я дякую, дякую вам за те, що ви тоді приїхали сюди вшанувати, ну, воїна УПА. Дуже вам вдячний. Я завжди у боротьбі з нашими захисниками і захисницями, душою, душою, тілом я не можу, тому що вже автомата не можу підняти. Якби була сила, підняв би той автомат, і ту гармату, і все. Але ж зараз вже не можу, дев'яносто один рік. Вже така старость бере своє. Так що я дуже вам вдячний.
В таких е, ситуаціях завжди відзначають воїна, але ми взяли маленький презент для його дружини.
Слава!
Я думаю, що вона натерпілась не менше. З вашого дозволу, будь ласка, отаку от брошечку. Своєобразно зізнаємось вам у любові. Дякую вам.
Дякую, дякую, дякую. Дякую.
Бажаю пану Йосифу, щоб він скільки би не прожив, ще дев'яносто років, але щоб завжди був оточений люблячими людьми і огорнутий любов'ю і пошаною.
Я дарую вашій дружині, а вам жму щиру руку.
Дякую, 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 дякую.
Рветься серце і душа. Мої, ну скажімо так, от мій тато на рік тільки старший за пана Йосифа. Два моїх вуйка, це мамині брати, в Криївках там лежать. Це дуже знаково. Це ви зробили величезну справу, ви підняли оцей весь пласт. Ми вам дуже вдячні. Хай вам щастить. Слава Україні!
Героям слава!
А теперь давайте это.
Ще
Нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як